Фрезер JD 5500 C. Дуже зручна коробочка. Все дуже гарно упаковано. Так, щоб воно до вас доїхало гарненько. Ось сама ручка-мотор, сам корпус управління, педалька, блок живлення, тримач для ручки, стандартний набор насадочок. І також є щіточки для чистки ручки. Ось збоку на корпус прикручуємо оце кріплення. Дівчатки, це ми робимо тільки один раз. Більше ми це робити не будемо. Ззаду блочка є місце, куди вставляємо блок живлення, а також є окремий вхід під педальку. Також позаду блочку є кнопочка включення. Включили, почули звук, горить світло, все, готов до праці. Ручку-мотор вставляємо попереду блока управління. Фрезер JD 5500 C. Потужність 120 Вт. Дуже мощний апарат. Кількість обертів 35 тисяч у хвилину. Можна збільшувати кількість обертів як ручкою, так і педалькою. Є звичайні оберти, а є реверс. Це коли фреза крутиться у зворотньому напрямку. Також має стандартний набор насадочок, ну він для дому його вистачить. Якщо ви майстер, то треба купляти окремо. Розглянемо панельку поближче. Зараз фрезер не працює, і тому на табло у нас 0,0. Зараз він стоїть на ручці, і тому ми оберти додаємо оцим колесиком. Це максимальна кількість обертів. Переключаємо фрезер на ніжку. І оберти будемо додавати педалькою. Для зручності майстра фрезер має реверс. Перемикаємо на реверс і педалькою додаємо оберти. Перемикаємо на ручку і додаємо оберти колесиком. Ручка фрезера JD 5500 C важить 238 грамів, має цанговий зажим фрези по типу твіст лук. Обов'язково пам'ятаємо про те, що після роботи треба залишати в ручці або фрезу, або заглушку, бо якщо не буде того чи того, її може заклинити. Насправді насадочку дуже легко міняти. Тут є колесика, раз, два, і достали. Ось вона. І точно так же поставили обратно.